Чи закінчиться війна там, до кінця цього року?
Угу.
Чи вона затягнеться на декілька там, п'ятиріч, два, три роки, п'ять?
Ну, дивіться,
Я деякі прогнози навіть бачила, що говорили, що може затягнутися до десятиріччя.
ну, це вже вони там лякати починають, там інформацію з пальця висасувати, не знаю, там з космосу, звідки вони беруть. А, я напряму вже вирішила спитати в смерті на алтарях, я спитала, і питання заключалося в тому, чи буде кінець війни, закінчиться війна в цьому році чи ні. Вона сказала, це на двадцять третій рік. Це на двадцять третій. Ось так.
Угу. А як ви спілкуєтеся, якщо це можна говорити от зі смертю?
Я не знаю, я не знаю, як пояснити просто вам.
Це що? Угу.
Я не знаю, як пояснити правильно. Ну, певний коннект йде.
Е, чи запитували ви про двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий?
Я запитувала перед війною, тому що мене почало труханити дуже сильно. За тиждень до, взагалі не, не зрозуміла, що, що відбувається, тому, тому що пігулки не допомагали, нічого взагалі не допомагало, і мені просто панічні атаки били. І перед цим багато снів дуже йшло, саме про літаки російські, які на території України. Я не розуміла взагалі, до чого це воно йде все. І ці новини, що там русня збирає на прикордонних територіях танки і так далі. Ну, коротше, і я тоді питала, і чітко мені смерть сказала, що буде війна. Але ж ніхто не повірив в це. Ось, я також не повірила. Тому що є людський фактор, і нам всім не хотілося цього дуже сильно. Я не питала стосовно, коли це буде, кінець війни. Знаю, що тільки в цьому році я поки не відчуваю закінчення. Думаю, це все ж таки затягнеться трішки. Але гарна новина заключається в тому, що наприкінці весни, початку літа вже якісь новини переможні про деокупацію чогось будемо чути. Я в цьому впевнена. Ну, це вже є маленька перемога насправді.